Усім привіт, народ, з вами, як завжди, Назар, і сьогодні ми будемо грати таку круту ігрушку, як Superliminal. Це є ігра про вирішення, е, так сказати, загадок. Да? Е, ми знаходимося в сні, тобто наш персонаж, е, наш персонаж знаходиться в сні, а ми в сні, власне, будемо і грати, розгадувати ті чи інші загадки. Е, що ж, давайте, бажаю вам гарного перегляду, смачного, ну і ми погнали! Вас турбує невпевненість у собі? Ви помічаєте, що схильні применшувати важливі дилеми, чи навпаки дозволяєте незначним негараздам вивести вас із рівноваги? Новітня розробка інституту Пірса Somnasculpt наразі патентується, дає можливість пройти безпечну і ефективну сонну терапію, комфортно відпочиваючи у нашій провідній клініці, розташованій поряд з другорядною запасною парковкою університетського медичного центру. Somnasculpt. Ваші сни стануть дійсністю. Ага, ми е, щойно, типу, прочитали рекламу. Да? Да, і ось а, це було так, якби ми. Ага, це просто було, типу, вставочка. Окей, прев'юшка. Так, рухатись це на... О! А, вже, вже ігра. Окей. Добре, відходимо. Ха-ха, і вже загадка. Ух ти. Ага, ми підписалися. Е, Terms of Service. О, двері відкрилися. Окей, заходимо. А, тут бігти не можна, можна пригати. І сю... Ага. Е, щось має бути, коротше, щось про реальність говориться. О, пана, дивіться, коротше. А, ви поняли, да? І воно збільшується. <laughs> Коротше, ладно, ми зрозуміли. Тобто, е, отак робиться. Я вже поняв. Оп, оп. І воно яке маленьке стало. І ми, по факту, зможемо тепер пройти. Добре, перший рівень е, є.
Terms of service accepted.
Умови використання прийнято. Вітаємо з засинанням.
Congratulations on falling asleep. Welcome to Somnasculpt.
Ласкаво просимо до Somnasculpt.
Your progress may be monitored by qualified specialists.
<laughs> Вибачте, за ваш...
This orientation will adapt you to eyelids, our interactive, lucid induction dream state in which you retain full consciousness and control.
Під час орієнтації ви зможете звикнути до Ideals стану інтерактивної свідомості сновидіння, в якому ви зберігаєте повну свідомість та ще щось там. Коротше, ми маємо, я так розумію, привикнути ось до цього. Перепрошую за те, що я так негарно вам прочитав, але я буду старатися читати краще, тому що дуже титри швидко йдуть. Е, зажміть праву кнопку миші, щоб обертатися.
Ага, бачите, ми можемо його крутити. Отак. О, це дуже добре. Е, зажмі руку, щоб обертатися. Ага, ясно, коротше, добре. Е, так, куди нам потрібно? Е, так, якесь це один, це два, Б і так далі. Е, тут є шахматна доска. Опа. Ясно, ми, коротше, отак от робимо раз. Оп, запригаємо. Два, три. Окей, і пішли далі. Е, так, що нам тут потрібно? Е? Не встиг, я поняв. Добре, йдемо. Е, любе принести, коротше, бачите? А, вот лежить. А ми не можемо. Ми не можемо перенести. Окей. No object point this point at all times. Якийсь час. Е, бла-бла. Я бачу, що тут можливо, можливо, бачите, тут немає шахматної доски. Давайте, можливо, зганяємо за шахматною доскою. Я думаю, ми цю ігру будемо робити таку досить коротку. Ага, бачите, теж не можна пронести. А що не можна? Ви ж сказали, можна. Коротше, любі предмети, я так розумію, не можна носити. Може, тут ще щось? Сюди не можна щось пронести. А, <laughs> ви поняли? Я просто от від фонаря таки подумав, боже, я, е, добре, сюди не можна пронести, а от двері відкрилися, і, а вдруг що, що, щось тут є. Я так дивлюся в бік і дійсно є. А ми, типа, мали побачити це через е, оці двері. Добре. Е, так, потім беремо от стіл. Ага, ми не можемо взяти стіл. Е, а як збільшити? Опа, запригнули, чудово. Е, так.
Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
Підтверджено, ви можете вільно рухатися, взаємодіяти з оточенням та прослуховувати повідомлення від команди.
Please note that I am the standard orientation protocol and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team.
Зверніть увагу, що зараз з вами говорить стандартний орієнтаційний протокол. Мій голос був обраний спеціально, щоб ви відрізняли його від голосів членів команди піклування. Я ні про кого не піклуюся.
I do not care.
Е, окей, ми зрозуміли, що ти не про кого не піклу...
Е. <laughs> Круто. Е, люблю такі круті якісь три дешки. Е, такс. Хоп, добре. Ага, бачите, по тінь мо-, по тіні можна оприділити, куди воно зараз встане. Ми відкрили тут двері. Чудово. Ну, в принципі, рухаємося, я так скажу, непогано. Зажміть праву кнопку миші, щоб обертатися. А. Ем, тут воно крутиться тільки так. Добре, я зрозумів, що ми можемо так крутити. А куди нам потрібно? Я зрозумів. Крутимо ось так, ось так. І ставимо. Раз. Два. Швидше, швидше, швидше. Три. Зразу ловимо. Чотири. П'ять. Ох, зразу так. І шмякається гарно. І давайте ще один раз. Вау, акуратніше. А, я дуже... Мені здається, що я зроблю помилку, так, якщо я цей. Пригнем. Ух, допригну.
During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream.
Перебуваючи в Eyelids, ви не зможете раптово прокинутися через усвідомлення, що це сон.
Evidence.
Доказ.
I have already informed you that this is a dream.
Я вже повідомив вам, що це сон. Ви не прокинулися. Хм, ну так.
You did not wake up. Please complete the remaining orientation activities.
Будь ласка, виконуйте усі орієнтаційні вправи. Добре. Е, так, е, тобто ми спимо, і це, типу, орієнтаційні вправи. Можна пройти тут. О, зменшуємо його. Опа. А це що таке? Це якийсь баг? Ми, напевно, маємо отак зробити. Е, але, чесно кажучи, ось це таке трошки кріпове місце. О. Воно якось так стрьомно виглядає, знаєте? О, я це бачив в прев'юшечці, е, до тої ігри. Дивіться, ми робимо ось так. І ось так. Типа сорян. Але, ну, що є вже? Якимось би ще його меншим зробити. Вот, отаким от малесеньким його робимо. І дивіться, коротше. Бачите? І ми його, напевно, зараз... Ну, мали би там поставити. <laughs> О, бачите, закотилося. Ну, я це бачив якраз.
All environments perceived during eyelids reflect a typical mental state.
Кожен тип оточення, що ви сприймаєте в Eyelids, відповідає певному типому.
If you believe your mental state was compromised by some insult, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural survey.
Якщо ви вважаєте, що у вас мати... ментальний стан був якимось чином спотворений, будь ласка, дайте розгорнуте і раціональне обґрунтування під час післяопераційного заповнення анкети беруть участь у розіграші.
Completed surveys may be eligible for a gift card.
<laughs> Боже, як воно швидко говорить. Е, секунду. Параметри, налаштування звуку. Е, голос я поставлю на одиничку, нехай собі десь там на фоні грає, бо він мені трошки заважає. Так, об'єкти не можуть проходити, ясно, ми вже то проходили. Е, ах, ви козли.
Хм. Я реально бачу це все в перший раз. Народ. Я просто от... Поняв. Добре, я помилку зробив. Добре, стоп, я зрозумів, зрозумів, зрозумів. Ми беремо туди його. Обана. А ви кажете. No, I'm video uh, warning for people beyond this point. Коротше. Дуже перепрошую. Я надіюсь, мене не оштрафують. Ух ти, як тут гарно. Так, о, тепер тут е, різні кімнати. Є вихід, а є ще якась кімната. Давайте зайдемо в ще якусь кімнату. І подивимося, в принципі, що тут там можна зробити. Е. Ага. <laughs> Добре. Але це ж виходить по факту безкінечний коридор, який веде туди. Я, боже, мене аж е, дивує це дуже сильно, коротше. Все правильно зробили? Там камера стояла на куті, я її бачив і... О, бачите? Двері відкриваються. Оп-оп, відкрилися, закрилися. Ой. А то нічого, що я з собою нічого не взяв? Я, напевно, щось знести мав з собою. Щас глянем. Там щось є, тут нічого нема. <gasps> Опана, а я тут, напевно, застряг. <laughs> Та ні, взагалі-то не застряг. Дивіться, круто зроблено. Щас, то ми можемо підняти. Я бачив, що вона криво висіла, але якось нам тепер треба, е, типу, придумати, щоб цей. Нам потрібно придумати, щоб воно це... Але, блін, мені щось здавалося... Мені здається, що мені треба було взяти щось звідти. Бачите, треба ось цю дверку відкрити, щоб воно там відкрилося. Все. Добре, я поняв. Ну, я думаю, ви вже теж догадалися, що я маю на увазі. Впадеш туди?
Курде. Смазав. Чекайте, блін, воно і зменшується, і зразу... Та блін, а чого ти зразу так? Добре, давайте покрутимо якось, може отак, рівнесенько. Давай падай. Ну чого воно не падає? Чудово. Е, якось, не знаю, доходить до мене, слава Богу, доходить. Добре. Так, очікуйте підтвердження завершення орієнтації. Тепер мені незручно її не чути. <laughs> Ви впоралися. Щоб мати якнайбільше часу на подорож, будь ласка, не затримуйтеся на шляху і пройдіть в останній згідно інструкції. Ні, ну вибачте, але це мені здається прям очевидно. Нам потрібно просто щось... А, е, перепрошую, а була якась інструкція? Добре, очевидно, окей. Поняв, що не очевидно. Добре, все, давайте, докажіть мені, що це... Е, ага. А. Так. Хм. Ага, exit, він там, да? Там вихід. Зараз, зараз, зачекайте, зачекайте. Добре, ми маємо зараз взяти, добре, цей сир. Двері в нас не відкриваються так просто. Давайте, коротше, щось думати. Давайте думати. О, придумали. Так, давайте зараз. Ми бачили exit, а вихід, да, точніше, а тут ще щось є цікаве? Нема. Ага, ще отут вихід. Я думаю, тут той самий, правда? Він веде в ту саму кімнату. Так. Е, пс, добре. Мені вже хочеться прокинутися. Коли ми прокинемося? Я так розумію, вже тут от ми і прокинемося, да? Чи це буде просто перехід в інший рівень? Е, е, ні! <gasps> О, вибачте. Бляха, оце в сні падати, блін. Оце просто жесть. Мені аж, мене аж, чесно кажучи, мурашки по кожі. Е, давайте, коротше, на цьому, в принципі, ми і закінчимо, та, е, тому що, от, ми проснулися, тобто ми сон наш зазняли, ви його побачили. Надіюсь, вам було дуже цікаво, а мені було дуже приємно за те, що ви подивилися, поставили лайк і підписалися на мій канал. Дуже вам дякую за перегляди, бажаю вам гарного дня. Пока.